Добрий день, любі малята! Я знову вас вітаю на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Усмішка, як сонечко, хай на личку сяє, і цвіте, як квіточка, ці дзвінка роса. Хай чарівна усмішка друзів всіх вітає, усмішка на личку – це ясна краса. Малята, давайте пригадаємо, яка пора року у нас зараз. Так, це весна. Які основні ознаки весни ви знаєте? Дуже добре, щодня стає тепліше, так? Сніжок вже розтанув, все пробуджується від зимового сну, бруньки з'являються, з'являються першоцвіти, прилетіли вже пташки з теплих країв. Діти, подивіться на наше сонечко. Воно сховалося за хмаринками. Що будемо робити? Так, дуже добре. А я пропоную закличкою повернути наше сонечко. Чи знаєте ви заклички? Ось послухайте одну. Це закличку, яке ви вже колись чули. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, погляньте, після нашої заклички навіть сонечко нас почуло і вийшло із-за хмарки. А давайте ми зараз пограємо в гру «Скажи лагідні слова сонечку». Тож ми повинні з вами нашому сонечку сказати лагідні слова. А які ви їх знаєте? Яке може бути сонечко? Так, щедре, ласкаве, яскраве. А якого кольору? Жовтеньке. Яке воно ще може бути? Гарне, тепленьке. А настрій який в нього? Радісний. І ми сонечко довго чекали, тому воно довгоочікуване. Так? Так. А що робить сонечко? Так, світить, гріє, зігріває і посилає тепло на землю. Сьогодні я хочу вам прочитати словацьку казку «У сонечка на гостині». Тож будьте уважні і слухайте казочку. Якось велика хмара закрила небо. Сонце 3 дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось, кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете, заквохтала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку, а в торбинці зернятка.
Вирушили курчата, йшли, йшли і бачать. На городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають: "Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе?" "Не знаю. Он на тину сорока сидить, може, вона знає." А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохтіла, затріщала. "Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата, йдете? Куди?" Відповідають курчата. "От сонечко сховалося, 3 дні його на небі не було, йдемо його шукати." "І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе?" "Я ж бо не знаю, а заєць, може, й знає, він по сусідству за тином живе", затріщала сорока. Побачив заєць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. "Зайцю, зайцю, – запищали курчата, заторохтіла сорока. – Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо." "Я ж бо не знаю, а от моя сусідка качка, та, мабуть, знає. Вона біля струмка в очереті живе." Повів заєць усіх до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть, і човник поруч прив'язаний. "Гей, сусідко, чи ти вдома, чи ні?" – крикнув заєць. "Вдома, вдома, – закрякала качка. "Все ніяк не можу просохнути, адже сонця 3 дні не було." "А ми якраз сонечко йдемо шукати", – закричали їй у відповідь курчата, сорока й заєць. "Чи не знаєш ти, де воно живе?" "Я ж бо не знаю, а от за струмком під дуплистим буком їжак живе, він знає." Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком та дрімав. "Їжачок, їжачок!" – разом закричали курчата, сорока, заєць і качка. "Чи не знаєш ти, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі, чи не захворіло?" Подумав їжак і каже: "Як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора. На горі велика хмара. Над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати." Узяв їжак палицю і покрокував попереду всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі, вилежується.
Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Сіли зручніше, і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак, покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його не було на небі, скучили ми без нього. Гаразд, каже місяць, сідайте на мене, відвезу вас до сонця. Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка, а там темно, світла немає. Заспалося, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, визири, посвіти. Хто під віконцем кричить? Питає сонечко, хто мені спати заважає? Це ми, курчата та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити, ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко, як же мені на небо визирнути? 3 дні мене хмари ховали, 3 дні затуляли собою, я тепер і заблищати не зможу. Почув про це заєць, схопив відро і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирати, а їжак колючою щетиною начищати, а курчата ті стали з сонечка смітинки струшувати. Викотилось сонце на небо, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло, а курчата на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечку й курка, вийшла, заквохтала, курчат до себе кличе. А курчата тут як тут, по двору бігають, зерна шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться, бігають по двору курчата чи ні. Малята, вам подобалася казка? А зараз я перевірю, як ви її запам'ятали. Тож скажіть мені, будь ласка, як називається казка, яку я вам прочитала? Так, хто не запам'ятав, запам'ятовуйте. У сонечка на гостині. Що ж трапилось одного разу?
Так, одного разу велика хмара завісила небо. А скільки днів не показувалось сонечко? Так, аж 3 дні не показувалось. Так. Що сказали маленькі курчата мамі квочці? Що треба чим скоріше на небо повернути сонечко. Так. А як збирала мама квочка своїх курчаток у подорож? Пригадали? Так, вона їм дала мішочок і туди насипала зернятка. Так? Так. А кого курчата зустрічали першого? Зустріли? Кого вони коли пішли? Так, равлик. Це був равлик, такий великий, з будиночком на спині. Так? Так, равлика вони. А після равлика кого вони зустріли? Так, сороку. А де сиділа сорока? Так, на такому плетеному заборі, да? Так, мої. А після сороки кого зустріли вони? Куди вони пішли? Так, зайчика. Дуже добре. А зайчик до кого їх повів? До своєї сусідки качечки. Дуже добре. А де жила качечка? Так, малята, біля струмка. А хто ж далі? Куди качечка далі повела? До свого приятеля їжачка. Так, дуже добре. Що їжачок зробив? Так, малята, він відвів їх до гори. Так, мої добрі. А далі що сталося? Вони сіли на хмаринку, і куди їх хмаринка відвела? На місяць. Дуже добре, дуже гарно запам'ятали казочку. А що зробив місяць, малята? А місяць відвіз їх до будиночка сонечка. Так? Так. А що робило сонечко? Так, воно заспалося і не хотіло виходити, тому що? Так, хмарка закривала його 3 дні. І він каже, що сказало сонечко? Чому воно не може вийти? Так, тому що воно не вмите і не може прокинутися. Так? І що зробили друзі? Так, малята, вони допомогли. Хтось водичкою умивав, так? Хтось протирав вічки йому. А що йожичок зробив, їжачок? Що зробив? Він голочками причесав, так, причепурили сонечко, друзі. І сонечко що зробило? Так, малята, вийшла на небосхил. А як курчата повернулися додому? Вони спустилися по промінцю сонечка. Дуже добре. Ось бачите, як разом друзі допомогли сонечку прокинутись і повернутися на небо.
Отож, малята, наше заняття добігає кінця. Так яку казочку ми сьогодні слухали? Так, "У сонечка на гостині". А кому б ви хотіли розповісти цю казочку? Друзям своїм, своїм дорослим? Тож, будь ласка, ви ввечері, можливо, а можливо, коли зустрінетесь з друзями, розповідайте їм цю казочку, розкажіть їм таку гарну історію. А я з вами прощаюся, малята. До побачення, до наступних заняттів.